Вівторок, 27 травня. В ефірі програма «Цей день». У студії Анна Косарес. Вітаю вас. Випуск розпочинають такі теми. Зима в холодних квартирах.
Якщо нічого не буде робитись, то опалення можна не чекати зовсім.
Споживачі державного теплопостачальника бояться повторення минулорічних проблем. Міні-садки для дошкільнят.
Самі робимо з міжнародними партнерами. Це створюємо дошкільні групи в школах.
У місті більше дітей дошкільного віку отримують доступ до безпечної офлайн-освіти. Сіль землі.
Боронити і відвоювати нашу країну ми можемо завдяки людям.
У Кривому Розі пройшло спецпогашення нової поштової марки на честь подвигу піхотинців. Державна компанія АТ «Криворізька теплоцентраль» не дотримується графіків ремонтних робіт на своїх об'єктах. Це відзначає міська влада Кривого Рогу в офіційних листах до НАК «Нафтогаз України» та Міністерства розвитку громад і територій. Наші журналісти побували за кількома адресами споживачів послуг теплоцентралі. Криворіжці недобрим словом згадують минулий сезон опалення і з острахом думають про наступний. Михайло Бистров продовжить проблемну тему.
Літо на порозі, а думки про осінь. Криворізька мерія стурбована перспективами нового опалювального сезону в частині міста, яку обслуговує Державне акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль». Минулорічний сезон засвідчив: цифри звітів на папері від теплопостачальника, який підпорядковується «Нафтогазу», не гріють людей у квартирах. Взимку вся країна спостерігала, а зрештою і допомагала підключити тепло в холодні домівки криворіжців. На звернення влади Кривого Рогу до вищого керівництва держави було створено штаб, який в авральному порядку налагоджував процес подачі теплоносія абонентам теплоцентралі. Як результат, сезон було завершено, а місто домоглося виділення 3 мільярдів гривень для теплоцентралі на підготовку до нового сезону. Та мати кошти не означає мати результат. Проаналізувавши стан дотримання графіків ремонтних робіт державною компанією, міська влада Кривого Рогу днями надіслала лист НАК «Нафтогаз України» та Міністерству розвитку громад і територій. У них йдеться про грубі порушення графіків підготовки до опалювального сезону. Криворізька теплоцентраль мала розпочати ремонт тепломереж ще 31 березня, та на багатьох об'єктах роботи ще не розпочинались.
Зазначеним графіком передбачено заміну 55 584 метрів мереж на 353 об'єктах. Причому роботи на 97 об'єктах товариство повинно було розпочати в березні-квітні цього року. Однак перевірка виявила, що на 79 об'єктах роботи не розпочато.
Відсутність тепла у квартирах, пліснява на стінах, перериті двори, що більше нагадують лінію фронту. На жаль, саме з такою реальністю зіткнулися споживачі державної теплоцентралі минулого опалювального сезону.
В цьому році, ну, напевно, із всього опалювального сезону батареї були гарячі, ну, дуже мало. Тобто грілись як могли. Там у нас розрили чуть ли не кар'єр огромний, коротше, і він там дуже довго був не заритий. Буквально за цю зиму пліснява пішла по вікнам, де балкон, оця двері повністю. І ну, на кухні, на вікні. Тобто, і тепер не знаєш, як її вивезти. Мені здається, якщо нічого не буде робитись, то опалення можна не чекати зовсім.
На второму етажі ми мешкаємо, то рукою держиш і думаєш, чи вони включили, чи вони <laughs> вже відключили. Звісно, пліснява пішла і 2200 плати за трьохкомнатну, а не цього ж нема ні субсидії, нічого. І пенсія мала, а платили нормально, а отоплення мерзли.
Весна – гаряча пора для тепловиків і дедлайн виконання ремонтних робіт на багатьох об'єктах. Принаймні такі плани офіційно затверджені у компанії «Нафтогаз». А реальність за кількома десятками адрес роботи навіть не починались. Сезонне дежавю. Попри усі заяви та обіцянки державної теплоцентралі, підприємство вкотре зриває графіки підготовки тепломереж. Принаймні такі висновки можна зробити, побачивши реальний стан справ на об'єктах, які вже мали бути відремонтовані. Криворіжці наголошують, якщо ситуація не зміниться на краще, до наступної зими потрібно буде готуватися радикально та запасатися дровами.
Було багато поривів. Ну там як, розкопки були на углу, а там возле школи були розкопки, отам возле 20-го дому, тут же виходить як, воно ж труби всі старі.
Як ви думаєте, у цьому році у вас буде тепло нормально?
Звісно, буде. Буржуйку поставив.
Обурені криворіжці переконані, якщо державна теплоцентраль, що підпорядковується НАК «Нафтогаз України», не в змозі надавати послуги людям, її потужності мають перейти до комунальної власності Кривого Рогу.
Щоб вернули на Кривбас теплоцентраль, щоб не було, Київ не розпоряджався, наше, значить, повинні наші бути.
Да. Чого Київ керує нашою теплоцентралю? Так ми з Вілкула будемо все требувати.
Поки наше було, у нас таких проблем не було.
Правильно. Зробіть так, щоб теплоцентраль була наша, криворозька, а їм по барабану все, понімаєте? Їх не цікаве те, що ми в холоді при нашій пенсії. Весь вік пропрацювали, гулькін пенсію отримали. Хіба ж це пенсія 4 тисячі.
А виставляють страшне.
Проблема вже давно вийшла за межі міської, тож за роз'ясненнями телеканал «Рудана» звернувся до Міністерства розвитку громад та територій. Там відповіли.
За інформацією Дніпропетровської обласної військової адміністрації, з метою підготовки акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль» до опалювального періоду ведуться наступні роботи: технічне обслуговування та ремонти теплоджерел, основного обладнання – відсоток виконання 35,48% та допоміжного обладнання – відсоток виконання 15,43%.
На звернення нашого телеканалу до НАК «Нафтогаз України» в компанії назвали заплановані терміни завершення робіт та відповідальних за дотримання графіків.
Основну частину робіт КТЦ планує завершити до кінця серпня 2025 року. Відповідальність за своєчасну підготовку до опалювального сезону несе керівник товариства. Для пришвидшення робіт, окрім власних бригад, товариство залучає підрядні організації. У разі потреби можуть бути додатково залучені бригади інших юридичних осіб групи «Нафтогаз». Кошти в обсязі близько 3 мільйонів гривень, що виділені товариству для підготовки до опалювального сезону та будівництва когенераційних установок, надаються компанією на підставі поданих заявок і підтверджуючих документів. Група «Нафтогаз» розуміє важливість стабільного теплопостачання для мешканців Кривого Рогу та спільно з усіма учасниками процесу докладає максимум зусиль для своєчасної та якісної підготовки до опалювального сезону.
Наскільки відповідальне нове керівництво державної теплопостачальної компанії та чи ефективними будуть його дії, відчують споживачі тепла половини Кривого Рогу. І хай до холодів ще далеко, як показує досвід ведення справ саме з цією компанією, своєчасний контроль на кожному етапі підготовчих робіт для криворіжців – життєва необхідність. З цим погоджується кожен споживач, хто лиш зараз відігрівається після багатостраждального сезону з теплоцентраллю. Михайло Бистров, Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов, Олексій Васильченко. Цей день.
У Кривому Розі збільшать кількість міні-садків. Зараз у місті 6 таких закладів. Це велика підмога для батьків, які працюють повний день і мешкають у житломасивах, де немає доступу до закладів дошкільної освіти. Ігор Кононенко розкаже більше про міні-дитсадки.
У Кривому Розі дедалі більше дошкільнят отримують доступ до безпечної офлайн-освіти. У межах проєкту «Організаційно-педагогічні умови ефективного функціонування диверсифікованих моделей дошкільної освіти» вже створено філії дитячих садків на базі кількох гімназій міста. Ініціатива реалізується завдяки спільній роботі міської влади, Департаменту освіти і науки, Міністерства освіти і науки України та ЮНІСЕФ.
Ми намагаємося зробити так, щоб кожна дитина Мала можливість ходити в дитячий садочок, соціалізуватися, і це дуже велика допомога для батьків навіть тут, в 55 кілометрах від фронту, у Кривому Розі. Зараз у нас наразі працює 112 дитячих садочків в місті, в які ходить 6700 дітей. Це з укриттями, системами до очистки води, з генераторами, з усім, що потрібно. Ну, найскладніше було, безумовно, зробити сертифіковані ДСНС укриття. Але зараз ми реалізуємо дуже цікавий проєкт, де самі робимо, де з міжнародними партнерами. Це створюємо дошкільні групи в школах, в гімназіях. От, наприклад, як зараз тут, в 82-й гімназії на жилмасиві НКГОКа. Ну, по-перше, це невеличкий жилмасив, і тут взагалі садочка не було. Звідси дітей завжди водять на жилмасив ЮГОКа. А по-друге, тут велике промислове підприємство, гірничий департамент ArcelorMittal. І батькам дуже зручно, щоб садочок був саме тут, поруч з підприємством. Ми вже його запустили, в нього вже ходять діти. Батькам дуже зручно, великий попит. Тобто можна дитину відвести в садочок, піти на підприємство, а ввечері забрати. І ми будемо далі розвивати кількість саме таких міні-міні дитячих садочків, дошкільних груп, безумовно, з ремонтом, з триразовим харчуванням, з усім, що треба, саме в гімназіях поблизу промислових підприємств. Так зручно людям.
Філію дитячого садка номер 83 відкрили на базі гімназії через відсутність укриття в основній будівлі дошкільного закладу. Тепер 19 дітей віком від 4 до 7 років, зокрема й діти з особливими освітніми потребами, мають можливість знову навчатися у безпечних та комфортних умовах.
Тут створені всі умови для комфортного та безпечного перебування дітей. Група оснащена якісними меблями, сучасними ігровими зонами, навчальним матеріалом та куточечком для усамітнення обов'язково і, звісно, психологічної підтримки. Діти із задоволенням і радістю приходять до садочку, адже вони знають, що крім навчання їх тут чекають завжди і гра, і розвиток, і відпочинок.
Філія працює в повноцінному денному режимі, що особливо важливо для батьків, які працюють. Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. Цей день.
Подвигу воїнів-піхотинців присвячена нова марка від Укрпошти. Сьогодні у Кривому Розі відбулося погашення поштового блоку «Сіль землі». Детальніше про події розкаже Юлія Вітряк.
Марка «Сіль землі» присвячена Дню української піхоти. Художник Андрій Єрмоленко зобразив на марці українського військового, який берцями топче двоголового орла, символа російської агресії. Сьогодні спецпогашення поштового блоку відбулося в Кривому Розі.
Сіль землі – це дуже символічна назва. Це саме про нашу українську піхоту. Кожного дня Кривий Ріг, Рада оборони, місто допомагає нашим військовим. І найбільше ми співпрацюємо саме з піхотою. З початку війни сума допомоги склала більш ніж 2 мільярди 800 мільйонів, і це одна з найбільших допомог від будь-якого міста України взагалі. Піхота – це ті, кому найважче. Піхота – це ті, хто приймає на себе удар. Жодне місце не може бути звільнено, поки не став своїм берцем наш український піхотинець.
Ця марка благодійна. 8 гривень від вартості кожної підуть на донат для реабілітації захисників із мінно-вибуховими травмами. Такі поранення вважаються одними з найскладніших і вимагають висококваліфікованих хірургічних втручань. Бійці – головна сила української армії, відзначив керівник регіонального підрозділу Укрпошти.
Тримати оборону ми можемо завдяки будь-яким механізмам, це і дрони, це і танки, але боронити і відвоювати нашу країну ми можемо завдяки людям. Люди, котрі перші, напевно, заходять при атаці, і дуже важливо їх зберегти. І ми віддаємо шану саме цій військовій професії. Сьогодні ми долучаємо їх до ряду героїчних професій, військових професій. І дуже-дуже приємно, що Кривий Ріг долучається до цього заходу. Укрпошта вже більш ніж 110 мільйонів витратила на допомогу Збройним силам України, не рахуючи тих податків, котрі Укрпошта платить до бюджету.
Загальний тираж марок «Сіль землі» – 150 тисяч примірників. Придбати їх можна в усіх відділеннях Укрпошти. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Таланти юних.
Це свято такий, знаєте, підсумок року, гарної праці.
Зразковий хореографічний ансамбль «Юність» виступив на сцені театру імені Шевченка. Золото у криворіжців.
Я вдячний своїм спортсменам за те, що вони віддавали в першу чергу підготовці на 100%.
Денис Умнов та Катерина Посторонка стали переможцями чемпіонату світу джиу-джитсу.
До 250-річчя Кривого Рогу відзнаки Ради оборони міста та Координаційної ради «Кривий Ріг – рідне місто» отримали 35 представників ветеранського руху, закладів охорони здоров'я, освіти і культури. Церемонію нагородження бачив Валерій Кожухар.
У цьому залі люди, якими пишається криворізька громада. На урочистому прийомі відзнаки до ювілею міста вручають Рада оборони Кривого Рогу та громадська спілка Координаційна рада Кривий Ріг – рідне місто. Серед запрошених Ніна Дідковська, мати загиблої захисниці Героя України Інни Дерусової.
Можу сказати, що імені Ніни Дерусової у нас міська відзнака визначена сесією міської ради, де ми нагороджуємо кращих студентів нашого медучилища, тому що Інна була медиком також. Дякую, Ніна Васильівна, дякую.
Олександр Вілкул відзначив діяльність криворіжців, що працюють з молоддю, вручив подяки від Ради оборони міста і медалі «Майбутнє в єдності поколінь».
Працюємо багато з переміщеними особами. Дуже багато дітей задіяно в волонтерському цьому русі, педагогів. Відкриваємо навчально-практичні центри.
Завжди в своїй роботі я наголошую на тому, що Кривий Ріг – це сталеве серце України, що у нас безліч людей чудових, якими ми можемо пишатися. І завжди кажу, що і ви, наші випускники, також можете стати окрасою не тільки нашого ліцею, а нашого міста і продовжувати ось цю велич поколінь.
У ювілей рідного міста усі слова про Кривий Ріг, місто, якому присвячують працю і творчість.
Я вважаю, в житті важливо віддавати людям те, що тобі Бог дав: любов, творчість, натхнення. Це сьогодні як ніколи потрібно, тому що важкий час, іде війна. Але ми не здаємось, Кривий Ріг незламний, Кривий Ріг головний, Кривий Ріг – це сила.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
На сцені театру Шевченка з великим звітним концертом виступив зразковий хореографічний ансамбль «Юність». Знаний у Кривому Розі, колектив відомий далеко за межами України. На святі танцю побувала Вікторія Добровольська.
Це свято такий, знаєте, підсумок року, гарної праці, тяжкої праці, цікавої праці. Діти працювали цілий рік, керівники також, батьки також, бо вони водили своїх дітей. Наші діти приймали участь в чемпіонаті України сучасної хореографії, де ми отримали звання чемпіони України та були зачислені до збірної України, котра представляла свою творчість в місті Празі. І ми являємося лауреатами Чемпіону світу і війшли в десятку найкращих танцорів світу.
У колективі і хлопці, і дівчата, від малечі до повнолітніх. Сьогодні на сцені повний склад, а це 65 дітей, які представили понад 20 номерів.
Ну, ми працюємо на основі класичного танцю, а також це сучасна хореографія і український танок обов'язково, бо це наша культура, він стилізований, але він є в нашій програмі. Діти ще залюбки танцюють сучасну хореографію, але класика – це невідмінна частина всієї хореографії.
13 років Кіра присвятила юності. Творчий шлях цьогорічної випускниці колективу був насичений і різноманітний. Дівчина переживала як невдачі, так і творчі злети.
Дуже щаслива те, що я змогла виступити на сцені під час чемпіонату світу з танців. Це було дійсно нереальні емоції. Це був такий шалений заряд енергії, тому що, звісно, ця сцена дуже велика, але чемпіонат світу – це інший рівень.
З раннього дитинства в колективі і 13-річна Софія.
Для мене це просто як друга сім'я. Ми тут всі дуже рідні, всі один одному допомагаємо. Кожен виступ – це як певна подія. Ми дуже за це все переживаємо. Планую пов'язати своє майбутнє з танцями, але це буде не напряму виступи на сцені. Можливо, це буде підготовка інших дівчат до виступу, до виходу на сцену і отримання від цього захвату.
А в найближчих планах юної артистки – розвиток і вдосконалення техніки.
У нас є і народні танці, і сучасна хореографія, це контемп, модерний, також є джазова, та джазові стилі. Певно, мені найбільше подобається джазове, але також всі інші стилі дуже гарні і по-своєму прекрасні.
Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.
12 медалей. Такий яскравий здобуток бійців місцевого професійного клубу «Тай-Пан» на чемпіонаті світу з кунг-фу саньда, що проходив в Італії. Завдяки перемогам криворіжців збірна України посіла почесне друге місце в загальнокомандному заліку.
Професійному бійцівському клубу «Тай-Пан» майже 20 років. За цей час спортивна кузня талантів дала путівку у великий спорт десяткам криворіжців, які прославляли місто та Україну на престижних міжнародних змаганнях. «Тай-Пан» – один з найуспішніших осередків Кривого Рогу, де популяризують козацький двобій, кікбоксинг та кунг-фу саньда. У 2024 році юні та дорослі бійці взяли участь у 24 виїзних турнірах, а найуспішніші здобули право потрапити до лав національної збірної України та представити країну на чемпіонаті світу з кунг-фу саньда.
До цього ми вже давно готувались. У новому році брали участь у багатьох змаганнях з різних стилів – з кікбоксингу, козацького двобою. Відтак спортсмени були дуже гарно підготовлені, і результат це довів.
Вояж до Італії вимагав ретельної підготовки. Тренування проходили двічі на день. Криворіжці відпрацьовували ударну техніку та кидки в парах.
Діти були настроєні, вони знали, куди вони їдуть, за яким результатом вони їдуть. Кожен з них був впевнений в собі, знав, що сюди назад повернеться з перемогою. Це, знаєте, вони всі, і настрій йде від тренера, настрій йде від батьків. Дисципліна, самодисципліна в кожному з них присутня. Настрій в команди був бойовий. Всі вони розуміли, що ми там представляємо Україну, що ми підіймаємо прапор України в Італії перед всіма іншими країнами. І це було для нас дуже важливо.
Чемпіонат світу з кунг-фу саньда зібрав 1500 учасників з 60 міст Італії та 12 країн. Найдосвідченішим у складі криворізької делегації був Костянтин Тесленко. За плечима 19-річного спортсмена перемоги на чемпіонатах Європи, світу з козацького двобою та професійні бої з кікбоксингу К1. У Італії Костянтин виборов дві золоті нагороди та пояс континентального чемпіона.
Я заявлявся у двох стилях: це кунг-фу туа-шоу і кунг-фу саньда. З туа-шоу я змагався перший раз. Проти мене був італієць, я його з розривом 10-0, я його виграв. І був другий поєдинок з туа-шоу. З 13-кратним чемпіоном світу з цього стилю перемогу я забрав 14-3. І саньда. Це жорсткий вид спорту, це вже удари, коліні, лоу-кіки, руки і кидки. Попався з італійцем, дуже-дуже потужний був, але завдяки Джавату Валентину Фурмановичу була в мене підготовка така, що я зміг його перемогти.
Успіх Костянтина Тесленка розділили п'ятеро одноклубників. Місто представили спортсмени віком від 8 до 19 років.
В двох категоріях ми були заявлені. Це саньда і це туйшоу. Два перших місця Тесленко Костянтин виборов, Панюшкін Назар два золота привіз, Ярошенко Олександр. Вони привезли по два золота. Грищенко Артем одне золото і серебро.
Матросова Кіра 2 серебра і Лихман Лев теж одне золото, одне серебро.
На рахунку криворіжців 12 медалей чемпіонату світу з кунг-фу саньда. Завдяки успіхам місцевих спортсменів збірна України виборола друге загальнокомандне місце.
Я думаю, що на досягнутому ми не будемо зупинятися. Тим більше, що попереду нас чекають всеукраїнські турніри. Будемо до них готуватися.
Попереду на криворіжців чекає чемпіонат України. Іван Проводов, Єлизавета Гусак. Цей день.
Вихованці криворізького клубу «Канін Тім» вдало виступили на чемпіонаті світу з джиу-джитсу. Наші спортсмени здобули 7 медалей. Дві з них золоті. Ігор Кононенко далі.
Чемпіонат світу у Варшаві зібрав найсильніших спортсменів з джиу-джитсу. Змагання проводилися під егідою ADCC, одного з найавторитетніших промоутерів у світі греплінгу та джиу-джитсу. Два золота у Дениса Умнова та Катерини Посторонки. У них були сильні суперники, але бійці виявили залізний характер і перемогли.
Я його кинув та я намагався йому зробити submission, але мене це не вдалося, то я виграв його по балам. Результатом я був задоволений дуже.
Другій було важче, ніж в першій боротися, тому я дуже тоді втомилася. І я поборола цих дівчаток і зайняла перше місце.
У Олексія Чумакова, Тетяни Гуменюк та Поліни Гомон срібні нагороди. Спортсмени зупинилися за крок до чемпіонства і, звісно, засмучені цим результатом. Але пообіцяли зробити роботу над помилками і взяти наступного разу тільки золото.
Фінал був з норвежцем, котрому я програв. Було тяжко, ми боролись 6 хвилин, було 0-0. Нам судді додали ще 3 хвилини, та на останніх 15 секундах віддав йому 3 бали. Та, на жаль, програв.
Я билася з двома дівчатами, вони були старше від мене. Першу сутичку я виграла больовим на руку рычагом. Другу сутичку в мене не вийшло, тому що я не знаю, якось так вийшло, що вона мене затягнула в гард та зробила больовий на руку.
Третій бій я недовольна, як я відборолася, тому що я проіграла, і там дівчинка була більше мене. Я знаю тепер свої помилки, буду працювати.
Ще дві бронзи в активі Олександра Свирида та Ельдара Кухаренка. Успіх криворізьких спортсменів посприяв тому, аби збірна України посіла на світовій першості друге місце за кількістю нагород.
Я як тренер, я ніколи не буваю задоволений на 100%, але вдячний своїм спортсменам за те, що вони віддавали в першу чергу підготовці на 100% і Добре виступили. Вони молодці.
Попереду у вихованців клубу «Канін Тім» навчально-тренувальні збори, які пройдуть на заході України. Паралельно Олексій Чумаков виступатиме на чемпіонаті Європи, що відбудеться в Італії. Михайло Бистров, Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.
На сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті та на офіційних сторінках телеканалу в соцмережах. Побачимось завтра у звичній порі. Бережіть себе.